Не використовуйте ось такі дішманські перехідники, тому що одного разу отримаєте ось це. Мене звати Микола, і сьогодні я вам розкажу, як я зламав свій новий Zoom H5 через 2 години після покупки ось таким дішманським перехідником. Як я його діставав у цьому ролику. Сьогодні мало вийти інше відео про Premiere Pro, воно вийде наступним. А сьогодні я хочу розповісти про екстрену ситуацію, яка зі мною трапилася. Для тих, кому не цікаво, як я зламав роз'єм у свого рекордера і зайшов на це відео через те, щоб дізнатися, як я діставав ось такий зламаний ТС з комбінованого, саме комбінованого XLR входу, ось тайм-код, де це буде показано. А для тих, кому цікава вся драматургія даної ситуації, я купив нарешті собі власний рекордер від компанії Zoom. Прилітаю щасливий додому, починаю їх одразу тестити з усіма своїми мікрофонами, петлічками, але всі вони на 3,5 мм міні-джекові. В мене є ось такі перехідники, їх накопичилась достатньо велика кількість, але, як виявилося, не всі вони підходять для Zoom H5. Я починаю їх вставляти, тестити, і в один прекрасний момент він просто-напросто ламається і залишається всередині. Я, звісно, охуїв від життя. Дістати в мене його не вдавалося, тому що він стирчав зовсім трішечки всередині. Я подумав одразу плоскогубцями його звідти дістати, але відламаний кусок він пластмасовий. І я боявся, що я його просто-напросто зламаю, і таким чином підвищу собі складність його звідти дістати. Тож, як я діставав ось це зі свого рекордера? Для цього нам потрібно сам рекордер, плоскогубці та щось, що можна засунути всередину. Це може бути викрутка по розміру, будь-що тверде. Я для зручності обрав ось такий шестигранник, тому що він під кутом, можна його сюди засунути і, в принципі, зручно. Обережно витягніть чимось максимально, наскільки це можливо, назовні, щоб можна було схватитися плоскогубцями, і вставляємо шестигранник в зламаний перехідник. Далі хватаємо плоскогубцями і обережно витягаємо застряглий кусок з роз'єму. Готово, нічого складного. Але якщо у вас назовні нічого не стирчить, а всередині залишилась бодай половинка ось цього перехідничка, то в принципі можна взяти саморіз, накрутити його всередину і висмикнути. Але робіть це все обережно. В крайньому випадку можна взяти ось такий роз'єм від старих навушників, макнути в суперклей, туди його засунути і висмикнути. Або знову ж таки взяти такий шестигранник, макнути в суперклей, туди засунути, воно затвердіє і витягти. Але робіть це в останню чергу, тому що суперклеєм можна наробити тільки набагато більше біди. Отже, резюмуємо. Намагайтеся не використовувати ось ці дішманські перехідники, тому що одного разу це закінчиться погано.
В моєму випадку це закінчилось досить легко і безболісно, але бувають ситуації, коли оці перехідники ламаються і всередині рекордеру або будь-якого іншого роз'єму залишається ось ця шляпка. Дістати її буває вкрай важко без того, щоб зламати рекордер. Я вважаю, що краще використовувати якісь якісні кабелі, для прикладу візьмемо ось такий кабель від компанії Rode або якийсь подібний аналог. Використовуйте тільки якісну техніку. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вірте в ЗСУ. Слава Україні і всім па-па!